Друзі, вітаю! Це Тарас Стецьків. В мене загалом склалося позитивне враження, якщо говорити про поведінку президента України Зеленського в нав'язаному Україні так званому переговорному процесі. Я поки що за весь минулий рік і за 2 місяці 2026 року не можу побачити якихось серйозних помилок, які би в переговорному процесі допускала Україна, виконуючи директиви президента України. Зеленський не поступається вимогам Путіна про здачу територій. Зеленський тримає, хоч це дається ціною величезних принижень, планку переговорів з американською стороною. І поки що цей спектакль для одного глядача, для Трампа, Україна відігрує принаймні так, щоб не бути звинуваченою у тому, що ми не хочемо завершення війни, ну і не бути посвареною з Трампом. Однак є дві речі, які я не можу ні зрозуміти, ні категорично прийняти в тому, що останнім часом робить президент України, і я вимушений про це сказати. Перше, я не розумію, для чого президент України Зеленський регулярно домагається прямої зустрічі з воєнним злочинцем Путіним. Що він хоче на цій зустрічі з ним обговорити і, саме головне, вирішити. Президент України заявляє, що чутливі питання закінчення російсько-української війни, мабуть, маються на увазі і територіальні питання, і питання геополітичної орієнтації України, можуть бути вирішені тільки в персональній зустрічі. Ну невже хто-небудь з нас, і невже сам президент України реально вірить в те, що він говорить? Путін є садист і психопат. Він не збирається вести переговори з Україною і зустрічатися з Зеленським. І уявити собі, навіть гіпотетично, якщо б така зустріч відбулася, то жодного результату для України вона не принесе. Більше того, Москва вже, Кремль відповів Зеленському на його неодноразові публічні заяви щодо зустрічі з Путіним. Кремль сказав: хочеш зустрітися, приїжджай в Москву, ми з тобою поговоримо. І тобто це показує, що нічого крім приниження, така поведінка Україні не дає. Ну невже ми серйозно можемо вважати, що в особистій зустрічі з Путіним Зеленський може, наприклад, вирішити питання відмови Росії від продовження агресії? Чи зняти питання претензій Росії на окупацію Донбасу і інших областей України? Чи може він переконає Путіна в тому, що не треба бомбардувати українські міста і знищувати нашу енергетику? Ну все це не тримається купи ні з якого боку.
І я вважаю, що якщо навіть можна було би припустити, що Зеленський якимось чином хоче показати Трампу свою договороспроможність і виставити Путіна недоговороздатним, то ця тема вже давно не працює. Трамп мав в минулому році більш ніж достатньо підстав звинуватити Путіна в тому, що він насправді затягує переговори і ніякого закінчення війни не хоче. Однак Путін жодного разу цим не скористався. І тому, ну, це підліткова, не можу вжити іншого слова, поведінка Володимира Зеленського, який цілий час ніби викликає Путіна на розмову один на один, вона жодних результатів ні раніше, ні зараз принести не може. І в даному випадку треба просто згадати, яким чином Путін повівся після зустрічі з президентом Трампом в Анкоріджі. Оце для Зеленського наочний приклад, що гіпотетично може бути, якщо б йому вдалося зустрітися з Путіним. Тому що з такої зустрічі Трамп вийшов з одним настроєм і сказав одне своїм медіа, а Путін вийшов з другим меседжем і розказують нам всі їхні речники зараз про якийсь дух Анкоріджа. І те саме буде і зараз. Ніякі зустрічі з людиною, яка поставила собі за ціль знищити Україну, результату не дасть. І Зеленському просто варто згадати, що він один раз уже хотів зустрітися з Путіним. І така зустріч навіть відбулася. Це було 7 грудня 2019 року в Парижі, коли Зеленський, вірячи в свій творчий геній і в свою здатність переконувати свого візаві, думав, що він поговорить з Путіним один на один, і він нарешті вирішить питання російського вторгнення в Україну, яке на той момент обмежилося Кримом і частиною Донбасу. Ну, здавалося, що президент України прозрів. І тепер ми знову маємо ці рецидиви. Тобто не личить президенту воюючої країни, який 4 роки очолює боротьбу нашої держави проти російського агресора, так принижуватися публічно, просячи зустрічі з Путіним, добре знаючи, що цієї зустрічі, по-перше, не буде, а по-друге, якщо вона буде, то вона нічого не дасть. Але от друга помилка, яку, на жаль, робить наш президент, і не тільки він, а й багато високопосадових осіб в Україні, є значно серйозніша. Мова йде про те, що українська сторона, в тому числі включаючи самого президента, постійно піднімає тему проведення якогось всеукраїнського референдуму, який має затвердити якусь угоду мирну, яку вони називають, а я беру слово «мирний» в лапках, бо в цьому 20-пунктному понятійному документі, який обговорюється зараз на переговорах тих трьохсторонніх, і близько мова не йде про мир. Так от, якийсь референдум має затвердити якусь мирну угоду. І ми розуміємо прекрасно, звідки виникла тема референдуму.
Очевидно, що російська вимога, щоб Україна вийшла з Донбасу, добровільно вийшла без бою, підтримана Сполученими Штатами Америки, викликала у Зеленського зворотній аргумент, і, очевидно, він на якихось переговорах сказав: я не можу підписати документ, який стосується добровільної здачі території, бо президент і навіть Верховна Рада таких повноважень немає, це може вирішити тільки всеукраїнський референдум. Ну що ж, можна тільки подякувати деяким радникам, які вкинули президенту в голову таку бздурну ідею, але американці за нею вхопилися. І тепер на різних закритих форумах і на закритих робочих групах вони просто вимагають від нас провести цей референдум, який має узаконити, ну, здачу територій. Тільки там не буде написано прямо здача території. Там буде написано як про те, що на Донбасі створюється якась демілітаризована вільна економічна зона, чи спеціальна економічна зона, чи ще якийсь там вони термін видумають. Але шила в мішку не втаїш. Тема референдуму виникла тільки в зв'язку з вимогами, які ставить Путін і підтримує Трамп до України віддати Донбас і взамін за обіцянку, що це задовольнить Путіна. Так ось, хочу сказати, що для проведення подібного роду референдумів, які стосуються території України, на сьогодні немає жодних конституційних і законодавчих підстав. Конституція України чітко і ясно говорить, що такого референдуму президент ініціювати не може взагалі. Президент за нашою Конституцією може тільки оголошувати референдум за народною ініціативою, якщо зібрано 3 мільйони підписів, або ж оголошувати референдум, якщо Верховна Рада змінила перший, третій там і 13-й розділ Конституції України. А от питання зміни території України дійсно є в компетенції Верховної Ради. І є тільки один пункт, який стосується можливого проведення референдуму, це у випадку, коли Верховна Рада України прийме якесь рішення або ратифікує міжнародний договір, який стосується зміни території, і тоді вона зобов'язана винести подібне рішення на всеукраїнський референдум. Так ось, але є в нас ще в Конституції стаття 157, яка чітко і однозначно говорить, що не допускається ніяка дія посадових осіб в Україні, спрямована на підрив суверенітету України і зміну територіальної цілісності нашої держави. Тому думка про те, що може бути проведений якийсь референдум, який схвалить якусь понятійну угоду, де буде написано, що Україна має віддати якісь території, позбавлене будь-яких конституційних підстав.
Більше того, я хочу сказати, що навіть якщо хтось хоче в такий спосіб протягнути рішення і зняти з себе відповідальність, то для того, щоб це сталося, по-перше, Верховна Рада має належним чином прийняти якесь рішення. Пізніше вона повинна звернутися до Конституційного суду, який має дати свій висновок. Чи можна виносити на референдум питання зміни території чи територіального устрою України, і тільки після того може відбуватися якийсь референдум. Це я не говорю про те, що зараз у нас є умови воєнного стану, що у нас не можна провести жодних виборів і так далі, тому подібне, що законодавство України попросту не допускає проведення референдумів і виборів і в умовах воєнного стану, і саме головне, в один і той самий день. Ці речі мають бути розведені. Я просто думаю, що президент і його оточення добре просто не почитали Конституцію, закони України, коли вони регулярно говорять про те, що може бути всеукраїнським референдумом затверджена якась угода, де буде міститися пункт, який передбачає відмову України від своїх територій. Але це є законодавча і конституційна сторона питання, а є ще фактична. На моє глибоке переконання, шкідливість і небезпечність ідеї референдуму полягає в тому, що у разі, коли його гіпотетично би нас змусили провести, він замість вирішення проблеми російсько-української війни породить глибокий розкол в українському суспільстві, оскільки люди безумовно поділяться на тих, хто буде вважати, що можна на такий крок піти, вірячи, що це дасть принаймні перемир'я, і на тих, хто категорично буде проти такого кроку, вважаючи, що це лише заохотить Путіна після забирання Донбасу продовжити бойові дії. Я хочу сказати, що в таких умовах, які зараз перебуває в Україна, взагалі технологічно і організаційно такий референдум є складно провести і встановити його результати. Тому що для подібного роду референдумів потрібна явка 50% населення України плюс один голос, а у нас 5 мільйонів в Європі населення, 1 мільйон на фронті, і Бог знає, скільки є ще на окупованих територіях. І якщо не вдасться ще й встановити результати цього референдуму, то виникне питання його легітимності. Але саме головне, що подібного роду референдум, який в явній або в завуальованій формі буде покликаний узаконити здачу частини території і зняти таким чином з президента України відповідальність за цей крок, він жодним чином ні до чого не зобов'язує Росію. Бо Росія, прийнявши цей гіпотетичний подарунок, скаже, це ваша внутрішня справа, ну ви погодилися на це, так ми це забираємо. І після того Росія зразу викатить нам цілий букет нових територіальних і не тільки територіальних вимог, які вона зробить дальшою умовою майбутнього припинення вогню і укладення мирної угоди. І тому моє глибоке здивування і неприйняття викликає постійне інформаційне вкидування в наше українське суспільство і з боку президента, і з боку голови Верховної Ради, і багатьох інших високопосадовців ідеї референдуму, який буцімто покликаний буде вирішити питання, яке не може вирішити президент, переговорна група і Верховна Рада України. І мій заклик зводиться до того, що від цих двох помилок треба якомога швидше позбутися. Ні перше вимога прямої зустрічі з Путіним, ні друга гіпотетичне проведення референдуму, який мав би утвердити якусь мирну угоду. А це не мирна угода, а понятійний документ, написаний в стилі бандитських 90-х, набір якихось пунктів, серед яких є хороші пункти і серед яких будуть пункти завуальовані. Воно не наближає нас до миру. Я неодноразово заявляв, що немає більш швидкого кроку до миру, ніж сотні ракет «Фламінго», які летять на російські порти в Балтійському і Чорному морі і обвалюють експорт російської нафти і роблять неможливими Росію продовження війни. Оце нас наближає до миру. І санкції реальні щодо танкерного флоту нас наближають до миру. А от ці всі ефемерні ідеї, вони до миру не наближають. Це є обман. І найгірше, що можна було би припустити, що ці дві помилки можуть мимо волі самого президента привести його до третьої фатальної помилки. Тому що будь-які домовленості хтось має підписувати. І якщо президент України думає, що він тільки підпише з Сполученими Штатами Америки договір міжнародний про гарантії безпеки, які будуть ратифіковані в Конгресі, ймовірно, і в Верховній Раді, а мирну угоду не він буде підписувати, то тоді виникає питання, хто це підпише? Військові? Військові не мають повноважень підписувати політичні угоди. Чи може учасники переговорів в закритому режимі, який від нас приховується, придумали такі, знаєте, комбінацію, коли, наприклад, рішення про територіальне розмежування мають бути прийняті в окремому документі, який підпишуть військові, і це буде додатком до якоїсь мирної угоди. А в мирній угоді будуть написані такі загальні пункти, і де, наприклад, одним з пунктів буде звучати так: на території Донецької області створиться демілітаризована вільна економічна зона. Ну, за такий пункт ніби можна було би і проголосувати, і підтримати. А реальне територіальне розмежування, тобто реальний кордон, який узгодять військові, може бути виведений в додаток. І я закликаю українську владу в жодному випадку не пробувати йти на подібного роду обмани. Ці обмани закінчаться плачевно і для них персонально, і саме головне, вони можуть стати фатальними для долі нашої держави. Я хочу сказати, що в історії нашої країни був тільки один легітимний референдум. Референдум 1 грудня 1991 року, який затвердив законне і легітимне рішення Верховної Ради України про проголошення незалежності України. І будь-який інший референдум, де є спроба якось перепідтвердити суверенітет України чи перепідтвердити нашу незалежність, є від лукавого. Це все московські кагебійські пропозиції, які покликані швидше за все попробувати підтвердити суверенітет України лише в інших кордонах. Бо по-іншому я не можу трактувати пункт цієї понятійної псевдомирної угоди, де в першому пункті написано, що суверенітет України перепідтверджується. Для чого українському суспільству, українському народові перепідтверджувати суверенітет, коли ми це вже зробили 1 грудня 1991 року? Значить, подвох і обман криється десь в іншому. А саме, що наші зовнішні партнери, російський агресор і американці, хочуть змусити погодитися на суверенітет України тільки в урізаних кордонах. І подібного роду референдум, який зараз пробують нав'язати українському суспільстві, це є не що інше, як спроба підважити і знищити результати того референдуму історичного, який був проведений 1 грудня 1991 року і який утвердив на віки вічні українську незалежність. Я хочу застерегти президента і політичну верхівку нашої країни від цих помилок. Чим швидше ми відмовимося від подібного роду дурниць, тим краще буде для України, і чим швидше ми знайдемо інший правильний шлях завершення російсько-української війни. Дякую за увагу. На все добре.